Всім привіт, і ви на каналі Супер Влад. І це дев'ята, напевно, фінальна частина проходження ASTRO's PLAYROOM на моєму каналі. В минулій серії, яку я, до речі, вчора записував, але виклав сьогодні, от тільки перед записом цього відео, мені лишилося розблокувати тільки останнього бота, якого я вже почав розблоковувати. Тому я вирішив не чекати 3 дні, а зробити вам ось таке от швиденьке відео, де я розблоковую цього бота. Коротше, я дізнався, як знайти банан. Це ось то ж відео. Нам потрібно потрясти ось це дерево, на якому бот виноград їсть, не розумію як, і отримати банан. Банан ми нікуди кидати не маємо. Ми маємо стати на цю платформу і повторювати танцювальні рухи за мавпою. Стоп. А це, по-моєму, не ті рухи. Ага, тепер все. Файно. Оп, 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 оп. Типу, чим швидше я кручу джойстиком, тим швидше він це робить. Я трохи вповільнюватися, а тепер прискорюватися. Будь ласка, ну, закінчіть ці танцювальні рухи, бо ось ті от у мене були просто до нескінченності. Ну, по-моєму, я все роблю правильно. Але ось цей тест він махає руками, а мавпа такого не робить. Будь ласка, дайте наступні. Так. Танцюю, танцюю. Намагаюся якомога швидше, бо мавпа це робить дуже швидко. І точно ці рухи. Оп, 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 оп. Танцюємо. Ну, коротше, мені так, як я розумію, треба дуже довго і швидко робити. Тому що це дуже важко. До речі, поки я вам хочу розповісти, що одна ачівка, а саме біжи, Астро, біжи в цій грі нам брехала. Там написано, що потрібно пройти мережевне швидкісне проходження щонайбільше за 7 хвилин. Але насправді я пройшов за 07.00.00 і мені не зарахувало. Там максимум, за скільки можна пройти, то 06.59.59. Тому ось таке брехливе досягнення мені випало. Ну, не мені випало, а я в цій грі. Я дуже довго танцюю і мавпа ніфіга не робить. Просто робить ті ж рухи. Я за нею теж повторюю.
Я не знаю, може, мені цей якось по-особливому треба робити. Ну, наші рухи єдине, чим відрізняється, це тим, що Астро іноді ось так от руками розмахує. Але як зробити так, щоб він цього не робив? От у чому питання. І ще я трохи не по центру платформи стою. Ну. А, я трохи вирухнувся, щоб до центру стати, і все збилось. Ну, коротше, я не розумію, як мені цей танець пройти. На відео того чувака все міняється. А в мене ось цей рух просто до нескінченності. Он вперше у мене почалося не з нього, і він дуже швидко помінявся, той перший рух. А зараз такого у мене не виходить. Не знаю, чому так, але це відео, можливо, буде довгим. Давай, дуй. Всім я потрапляю на ту хмаринку, де я вже зібрав монетки. У мене їх зараз 12 тисяч. Ну, в принципі, мені на них вже паралельно. Я 10 тисяч, я вже все за них розблокував і 10 тисяч добив, тому мусор. Оп. Стрибок. Стрибок. Бажано по центру десь. І вниз. Опа. Ага, файно. Оп, оп, оп. Танцюю і. Ну, коли я роблю іншу стрілочку, все просто збивається. Ну, давайте я спробую щось інше. А, ні, мені треба ось ці рухи. А тепер такі. Є! Я просто рухи, виявляється, переплутав. І все? Це було так просто. Ха! А я довго не в той час просто отримано. Я просто так довго це все робив. Капець. Я переплутав рухи. Чотири гравці просто отримано. Все, тепер я офіційно переміг усе. Досягнення нової віхи, рівень призів підвищено. Я пройшов всі рівні, включно з мережевним швидкісним проходженням і фінальним босом. Дістав всі артефакти, всі пазли, всі гача-призи, всіх секретних ботів і всі ачівки в цій грі. Давайте я піду в лабораторію PlayStation, щоб подивитися на того бота. Це, до речі, про мавпочок, де нам їх треба робити, теж якась гра від PlayStation Studios. Але вона, на жаль, платна, мені багато знайомих його треба пройти, тому, ну, може, колись буде її проходження, але точно не скоро. Оп.
До речі, раніше над тими ботками ось тут був таймер, який показував, коли вийде Астробот. Бо цих от ботків додали до виходу Астробот. Але, як ви знаєте, він вже вийшов, тому того тут немає. О, ось ця от мавпочка їсть банани. Мільйони бананів їсть. А це насправді ботик в масці. Ага. Це, напевно, найприкольніше, що ставалося з ботиком з відсилок і з простих, коли я його бив. <laughs> Ти що зробиш? Угу. Ну, давайте глянемо на них. Угу. Біля цього якась камера. Ну, він нічого не робить, коли я його б'ю. Гран Туризмо просто падає і знову продовжує. Цей просто крутиться і будильник дзвонить. Ну, ось таке от було відео. Давайте я ось тут якраз і стану і скажу прощальне слово до цієї гри. Ця гра була дуже крута, вона безкоштовна, вона дуже класно показує можливості цього джойстика. Багато ігор, ну, я ще не зустрічав жодної гри, яка використовує, наприклад, відстеження вуха одної кнопки, за допомогою якої ми на кулю котилися. Відстеження вуха самого джойстика, ну, скоріш за все, більшість ігор такого не використовує, тому що на клавіатурі таке зробити неможливо. А мало ігор ексклюзивні прямо для PlayStation. Ну, мені ця гра дуже сподобалась, її стиль, її відсилки. Тут є дуже круто маленьке, ой, дуже багато маленьких крутих деталей. Всюди, наприклад, хрест, коло, квадрат, трикутник, тобто ці от фігурки PlayStation. Також, наприклад, стрілочки часто є. Ну, коротше, дуже крута гра. Якщо у вас є плойка, то обов'язково її пройдіть. Вона дуже крута. Ну, єдине, що тут є складне, це ну, геймплейно конкретно. А коли ж ви подивилися це відео, то ви вже все знаєте, що робити. Це фінальний бос і, напевно, в локації магістраль SSD на рівні турбошлях є одна логатка дуже складна, де нам треба від електричних вірусів ухилятися. А так, то не дуже складна гра.
І з цієї гри, до речі, почався мій канал. Це перше відео в цій грі, яке я записав в загальному на своєму каналі, тому я сподіваюся, що вам сподобалось відео, сподобалася гра, сподобалося проходження. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па, з вами Влад, і ви були на каналі Супер Влад. Тепер точно па-па.